Ввечері двадцять дев'ятого січня деякі телеграм-канали, а також депутати та журналісти почали писати про нібито звільнення головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Зокрема, одним із перших про це написав екс-депутат Верховної Ради Борислав Береза. За словами екс-нардепа, його джерела повідомили про звільнення головкому. Також нібито про звільнення Залужного повідомив журналіст Роман Цимбалюк і написав про нове призначення.
У нас новий головнокомандувач. Президент України призначив Кирила Буданова замість Валерія Залужного.
Нібито про відставку Залужного також написав чинний нардеп Верховної Ради Олексій Гончаренко.
Залужному оголосили про відставку, але указу поки немає. Йому пропонували посаду посла в одну з європейських країн. Він відмовився.
І незважаючи на те, що в мережі пролунав шквал обговорень щодо можливого звільнення головкому, у відомствах відповіли не одразу. Незабаром в офіційному телеграм-каналі Міноборони України з'явилося коротке повідомлення.
Шановні журналісти, одразу відповідаємо всім: ні, це неправда.
Пізніше прес-секретар президента Сергій Нікіфоров у коментарі «Українській правді» заявив, що президент не звільняв головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Зазначимо, у своєму вечірньому зверненні Володимир Зеленський про звільнення Залужного не говорив. Сам головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний на своїй сторінці у Фейсбук опублікував фотографію з начальником Генштабу Сергієм Шапталою. Судячи зі знімку, таким чином Залужний натякнув, що продовжує працювати. У ніч на тридцяте січня Росію атакували безпілотники. Зокрема, за даними російських пабліків, вночі дрони атакували Брянську область. Губернатор регіону Олександр Богомаз заявив, нібито безпілотники було знищено, а постраждалих і руйнувань немає. Міноборони Р Ф повідомляє, що нібито за ніч збили та перехопили двадцять один безпілотник, одинадцять над окупованим Кримом, п'ять над Білгородською областю, три над Брянською, ще по одному над Калузькою та Тульською областями. Крім того, як повідомляє телеграм-канал «Астра», у Калузі дрон впав на територію нафтобази «Калуга Нафтопродукт». Також, за даними телеграм-каналу «Кримський вітер», вранці тридцятого січня в Сакському районі Криму було чути гучний вибух. Було голосно і в селищі Кача. Окупаційний губернатор Севастополя Михайло Развожаєв заявив, що сили Пе Пе О нібито збили безпілотник над акваторією у районі Бельбека. Як повідомила керівниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк, окупантам неспокійно в Криму, оскільки вони чудово розуміють, що Україні відомо про місценаходження їхніх військ та техніки.
Наша результативна робота з засіювання бавовни теж дуже серйозно вражає ворога не тільки в сенсі емоційному, а і вогневому.
І тому вони дійсно зайняті переміщенням, багато маневрів здійснюють.
Гуменюк додала, що збільшення систем П П О окупантів в Криму також не спостерігається, але вони зосереджені на захисті існуючих об'єктів.
Ми спостерігаємо, що вони намагаються захищати ті секції, де для них дійсно стратегічно важливо.
За словами Гуменюк, наприклад, це Севастопольська бухта, де знаходиться логістика окупантів з обслуговування калібрів, а також майданчики, із яких вони запускають безпілотники.
Зрозуміло, що ті, це ті системи, які вони намагаються захистити, які задіяні в керу-, в керуванні військами. Але знов-таки те, що нам це все зрозуміло, їм теж не дає спокою.
Водночас партизанський рух АТЕШ виявив склади з ракетами «Калібр» в окупованому Севастополі. Зазначається, що там також зберігаються інші види озброєння та кілька одиниць вантажної автомобільної техніки. Координати місць передають Зе Ес У. Також міністр стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин розповів, що Україна атакує Росію секретними безпілотниками, які проходять випробування у бою.
І я вам скажу, що це більш ніж достатня робота.
Як повідомляє видання «Тайм», взимку у російсько-українській війні розпочався новий етап, який характеризується ударами безпілотників по цілях у глибині російської території. За словами Камишина, всі останні удари по цілях у Росії завдавалися дронами українського виробництва.
Defense industry framework, and I'm sure that we will be happy to share back.
Захисники України у понеділок, двадцять дев'ятого січня, збили ще один російський літак. Йдеться про ворожий Су тридцять чотири. Про це заявив спікер Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов в ефірі телемарафону, повідомляє УНІАН. Також Ковальов зазначив, що винищувач-бомбардувальник росіян назавжди приземлили у Луганській області. Таким чином, на ранок тридцятого січня Сили оборони вже знищили триста тридцять два літаки та триста двадцять чотири вертольоти окупантів. Су тридцять чотири – це радянський російський винищувач-бомбардувальник, сконструйований для здійснення точних ракетно-бомбових ударів по наземних та повітряних цілях. Українські військові регулярно знищують російські Су тридцять чотири. У вересні минулого року у Воронезькій області розбився російський винищувач. Тільки наприкінці грудня дві тисячі двадцять третього року Зе Ес У змогли збити відразу п'ять російських військових літаків за кілька днів. двадцять другого грудня на південному напрямку було знищено три російські Су тридцять чотири. двадцять четвертого грудня було ліквідовано Су тридцять чотири на Маріупольському напрямку. До речі, ще один Су тридцять чотири згорів у ніч проти четвертого січня у Челябінську. У Зе Ес У повідомляли, що Росія різко знизила кількість щоденних авіаційних ударів на Таврійському напрямку після знищення її літаків. Сили оборони значно посиляться першими західними винищувачами еф шістнадцять. Таку заяву зробив в ефірі телеканалу «Фрідом» речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Проте, за його словами, для встановлення контролю за повітряним простором України потрібно буде й надалі нарощувати свою бойову авіаційну міць. Необхідно говорити про комплекс заходів, який дозволить переважати.
эф шестнадцать, безусловно, помогут Украине э, в плане перехвата ракет, крылатых и дронов. Безусловно, смогут в некотором роде отогнать российскую авиацию подальше и Помочь нашим войскам наземным продвинуться на том или ином направлении. Но также контроль воздушного пространства над морем, обеспечение свободы судноплавства, а нам важен этот вопрос, это наш зерновой коридор и так далее.
Водночас він зазначив, що Росія має потужні засоби П П О в Криму та на інших тимчасово окупованих територіях. Крім того, у ворога потужна авіація. Тому не можна сказати, що Україна після отримання перших еф шістнадцять зможе швидко взяти під свій контроль повітряний простір.
Мы усилимся серьезно первыми самолетами и будем наращивать свою боевую авиационную мощь и П В О внизу, и средства РЭБ для того, чтобы достичь того, о чем вы сейчас говорите, полного контроля над собственным воздушным пространством. Тогда уже наземные операции можно будет проводить более уверенно и более эффективно.
Днями міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що Україна здатна повернути контроль над небом у дві тисячі двадцять четвертому році. Але це станеться у разі своєчасного отримання Києвом винищувачів еф шістнадцять, дронів, засобів РЕБ та ракет. Спікер повітряних сил зе ес у Юрій Ігнат раніше зазначив, що західні партнери вже готові надати Україні літаки еф шістнадцять. Однак питання полягає в тому, чи все готово, щоб ці винищувачі працювали на нашій території. Він підкреслив, що для отримання еф шістнадцять необхідні не тільки пілоти, які пройшли навчання, а й підготовлена інфраструктура та інженери.
Багатоцільові літаки – це авіаційні комплекси, і потрібно комплексно підходити до вирішення їх розміщення в Україні, взяття на озброєння і головне, що нам потрібно, бойове застосування.
За словами спікера, одним із головних завдань еф шістнадцять – відтісняти російську авіацію на лінії фронту та знищувати шахеди, які атакують Україну. НАТО має підготуватися до ракетних атак Російської Федерації по об'єктах по всій Європі, зокрема в Німеччині, якщо Москва розпочне війну проти Альянсу, пише The Times з посиланням на високопоставлених генералів. Видання зазначає, хоча зараз Російська Федерація зосереджена на війні в Україні, країни Заходу вже стурбовані тим, що країна-агресор може зазіхнути і на безпеку інших країн Європи. Генерал-лейтенант Олександр Солфран, командувач військово-логістичного центру НАТО в Німеччині, закликав союзників спростити бюрократичні процедури, які зараз ускладнюють переміщення військ та техніки. Також потрібно дозволити країнам використовувати військову техніку та спорядження один одного в період кризи. Лідери країн Альянсу переконані, що мають обмежений час для зміцнення своєї оборони. Вони сподіваються погодити введення системи воєнного Шенгену, яка дозволить військовим конвоям вільно пересуватися територією країн НАТО до саміту у Вашингтоні у липні. Нещодавно про сценарій розвитку можливого конфлікту між Росією та країнами-учасницями Альянсу писало видання «Більд», повідомляє УНІАН. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський також зазначав, що країнам-членам НАТО варто готуватися до можливого вторгнення Росії. А міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус припустив, що війна між Альянсом та Росією, ймовірно, може розпочатися протягом п'яти-восьми років. Крім того, міністр з питань євроінтеграції України Ольга Стефанишина заявила, що як мінімум п'ять членів Альянсу моделюють сценарій можливої війни з Москвою. The Washington Post попереджає, що у Кремлі сповнені оптимізму та впевненості, що Росія зможе успішно протистояти Заходу.
налагодивши тісніші економічні та дипломатичні зв'язки з Китаєм та країнами глобального півдня. Водночас The Telegraph пише, що росіяни говорять про мобілізацію своєї оборонної промисловості протягом наступних трьох років. Це означає, що вони прагнуть вести війну принаймні три-чотири роки. Як зазначається, якщо Захід не діятиме, Україна ризикує програти у війні. І зараз є тривожні сигнали, що у такому разі російські війська підуть далі. Інформація про те, що в НАТО закликають готуватися до ракетних ударів Росії по об'єктах у країнах-членах Євросоюзу, є тривожним сигналом. Такою думкою в ефірі телеканалу «Фрідом» поділився експерт Віталій Кулик, який є директором Центру досліджень проблем громадянського суспільства.
А это уже очень тревожный звоночек, говорящий о том, что есть тактическое планирование войны на территории Европейского Союза, членов НАТО.
На його думку, якщо американська влада вирішить ізолюватися, то це потім повернеться і до США так само.
Документи на ті чи інші види діяльності і включитися до комунікації.
Народний депутат від фракції «Слуга народу» Сергій Нагорняк вважає, що у новому законопроєкті про мобілізацію не буде норми щодо офіційного відкупу від мобілізації.
Електростанції, вони сьогодні вимкнені, вони сьогодні не дають нашу енергосистему жодного
Тобто, коли людина платить в бюджет певну суму і її не мобілізують до війська. Про це парламентар заявив в інтерв'ю виданню «Телеграф», повідомляє УНІАН. За його словами, ні уряд, ні президент на такий крок не підуть, тому що це додатково обурить більшу частину суспільства, яка буде мобілізована та буде змушена йти на фронт.
Або щоб наша енергосистема, скільки ми споживаємо, має скільки
Такий крок буде говорити якраз про несправедливість, про те, що багаті можуть офіційно відкупитися. Хоча ми розуміємо де-факто, що ті, хто мав ресурси небажання йти служити та воювати, вони вже сьогодні мають такі документи, тому їх і необхідно переглянути, всі без виключення.
Нагорняк вважає, що новий закон про мобілізацію може бути ухвалений Верховною Радою не раніше березня. За його словами, наразі з поганих рішень намагаються обрати найкраще, яке може бути сприйняте суспільством. Тим часом українськими ЗМІ шириться інформація, що нібито тридцятого січня Кабмін затвердив новий проєкт закону про мобілізацію та направив його у Верховну Раду. Нагадаємо, двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього Кабінет міністрів подав до Верховної Ради законопроєкт про мобілізацію. Ним передбачалося, зокрема, зниження мобілізаційного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років та вручення електронних повісток, а також певні обмеження стосовно ухилянтів. В парламенті побачили в цьому документі недоопрацювання та корупційні ризики. Так, голова Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики Анастасія Радіна пояснила, що необхідно чітко визначити, у які строки та за яких умов Т Ц К може ініціювати внесення військовозобов'язаних у реєстр боржників із подальшими обмеженнями на розпорядження майном тощо. За її словами, військкоми не мають отримати можливість одразу ж вносити до таких реєстрів людей, у яких дійсно були причини не явитися, а інших не бачити місяцями. Тож за результатами наради за участю керівників парламенту та фракцій законопроект про мобілізацію вирішили повернути на доопрацювання Кабінету міністрів. одинадцятого січня Кабмін відкликав свій законопроєкт. Як повідомив міністр оборони Рустем Умєров, Міноборони підготувало вже нову редакцію законопроєкту про мобілізацію. Він підкреслив, що воїни Зе Ес У потребують ротацій та відпусток, мають право знати, що їх чекає, та планувати власне життя.
До літа частину синьої гілки метро відремонтувати не встигнуть. Про це повідомив у Фейсбук Максим Шкіль, засновник компанії «Автострада», яка є підрядником відновлювальних робіт Київметрополітену. Також він розповів, що між станціями Деміївська та Либідська збудують нову ділянку тунелю на заміну аварійній. За словами підрядника, для роботи над проектом було залучено понад п'ятсот фахівців із підземного будівництва. Наразі проект відбудови тунелю розробляють три групи проектувальників. Усі спеціалісти мають багаторічний досвід у спорудженні метро. Рух потягів на ділянці між цими станціями було припинено на початку грудня через підтоплення та виникнення тріщин на блоках оправи тунелю і був ризик обвалу. Тому, за словами Максима Шкіля, після проведення необхідних обстежень та досліджень було вирішено демонтувати аварійну ділянку тунелю, довжина якої складає близько двадцяти семи метрів, та побудувати на цьому місці новий. Раніше київська влада назвала попередню причину деформації тунелю між станціями Деміївська та Либідська – це неякісне проєктування та будівництво тунелю метро. Про це повідомив директор департаменту транспортної інфраструктури Київської міської державної адміністрації Руслан Кандибор.
Були допущені помилки при будівництві. Зокрема, проект, який застосовувався при будівництві після цього, коли були виявлені певні труднощі будівництва, пошкодження були щита бурового, коли все, не вдосконалили цей проект і робили його ручним методом, і тут вже є порушення при будівництві.
Кандибор зауважив, що саме цей відрізок тунелю проходить у надскладних гідрологічних умовах. Ґрунти дуже водонасичені, шаром торфу, дрібного та середнього піску. Нагадаємо, дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року в Києві закрили на ремонт частину синьої гілки метрополітену. Тоді прогнози будівельників були оптимістичні, адже говорили, що зможуть завершити роботи на аварійній ділянці київського метро між станціями Деміївська та Либідська за шість місяців. Проте, як повідомив підрядник Максим Шкіль, відновлювальні роботи планують закінчити восени цього року.